В Октябрському райсуді Полтави 6 березня розпочали підготовче засідання у справі щодо розголошення інформації про розташування підрозділів ЗСУ. Обвинувачений голова міської ради Олександр Мамай. Прокурор просить влаштувати закритий розгляд.
У даному кримінальному провадженні будуть досліджуватись відомості військового характеру. У зв'язку з тим, що відкрите судове засідання може призвести до розголошення відомостей, що відносяться до питань національної безпеки України. Це буде досліджувати інформація про розміщення підрозділу Збройних сил з можливістю ідентифікації на місцевості.
Сам Олександр Мамай та його адвокат висловилися за розгляд у відкритому засіданні.
Закрите судове засідання, на нашу думку, буде сприяти поставленим прокуратурою і органами СБУ меті спекулювати і не дасть можливості громадськості слідкувати за перебігом розгляду даного кримінального провадження. Тобто ми вважаємо, що буде доцільно, інтереси держави ніяким чином не будуть страждати від відкритого судового розгляду. Може прокурор заявити про проведення часткового закритого засідання при долученні певних документів.
Торік, 15 грудня, під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Інформація, каже, надійшла у листі від військової адміністрації.
Коли дійсно прийшов лист, лист прийшов ні для службової користування не було, ні таємного не було. Лист прийшов відкритий, прийшов по пошті, цей лист пройшов через всі канцелярії, цей лист був доведений до всього депутатського корпусу, цей лист був проєкт рішення на сайті міської ради, тобто всі все знають. Я вважаю, що я не вчинив жодного злочину проти держави.
Суддя Станіслав Киричок ухвалив рішення про розгляд справи у закритому режимі. Засідання призначили на 13 березня. Підозру Олександру Мамаю вручили наприкінці грудня 2022-го. Він назвав її необґрунтованою, а розголошену ним інформацію відкритою. У січні у Київському райсуді Полтави відхилили клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу для Олександра Мамая. А за кілька днів у цьому ж суді вирішили не відстороняти його від посади. Санкція статті, за якою обвинувачують Олександра Мамая, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.